Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу рецепт, як приготувати чудове домашнє печиво з горіхами. Буде смачно і діткам сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Масло потрібно заздалегідь вийняти з холодильника, щоб воно стало м'яким. Поріжте його на шматки і викладіть в глибоку миску. Туди ж додайте цукор і можна ванільного цукру. Добре перемішайте ложкою. Потім додайте до цієї маси яйце. Якщо замінити його на два жовтки, то печиво вийде більш розсипчастим. Знову все перемішайте спочатку ложкою, а тоді вінчиком, щоб досягти однорідної маси. Волоські горіхи підсушіть в духовці або на сковорідці і подрібніть будь-яким зручним для вас способом. Занадто не дрібніть їх, дуже смачно, коли трапляються крупні шматочки в печиві. Додайте горіхи в тісто і перемішайте. Тепер відміряйте необхідну кількість борошна і приблизно четверту частину поки відділіть, а що залишилося, змішайте з розпушувачем для тіста і просійте в миску. Вмішайте все борошно, а потім додайте ще стільки, скільки потрібно, щоб маса вийшла досить густою. Але взагалі борошно не потрібно додавати занадто багато, бо тоді печиво вийде дуже твердим. Замісіть швиденько тісто руками і зберіть його в кулю. Покладіть тісто в пакетик, відправте в холодильник на тридцять хвилин. Тепер з тіста сформуйте невеликі кульки і викладіть на пергамент. Можна робити також пласке печиво, вирізаючи будь-які форми вирубками. Запікайте печиво в духовці при температурі сто дев'яносто градусів двадцять-тридцять хвилин. Тривалість приготування у всіх буде різна, бо духовки печуть по-різному і розмір самого печива у всіх різний. Тому слідкуйте, щоб знизу не пригоріло, а зверху підрум'янилося. Горіхове печиво готове. Воно вийшло дуже смачним і ідеально смакує з чаєм і кавою. Обов'язково приготуйте.